Вітаю, друзі! З вами Наталя з Києва. Хочу зняти своє відео про свої нещодавні покупочки. Згрузила всі покупочки в коробочку, я її в сторону. Починаю доставати продукти і показую вам. Значить, замовила два гелі для душу Bath & Body Works. Один з маком там і ще з чимось, а другий фруті сорбет, щербет. Оцей гель для душу пахне як льодяники туті фруті. Такий смачненький, солоденький запах. Вони тут ще в плівочці отак запаковані. Видно, що до вас їх ніхто не відкривав, але я відкрила вже, тому що мені срочно треба було понюхати, як він пахне. Так, і цей запах такий квітковий. Я зрозуміла, що мені дуже подобається запах, оце попі, це мак. Запах маку. Він такий ніжний, квітковий, такий, знаєте, як наче обволакує, якщо можна зрівняти цей аромат з тканиною, то я б зрівняла з якимсь кашеміром чи якийсь дуже м'який такий приємний флісовий плед, такий, в який ти загортаєшся, аж наче танеш у ньому. Оце такий приємну таку нотку дає от аромат саме маку. Мені сподобався. Так, далі ходила на манікюрчика, забрала свого крема. Крем Гама, полуниця з вершками, 100 мл. Вже про нього стільки вам розповідала, що просто от показую, що забрала. І ще забрала такий кремчик спробувати. Фірма Bayer. Манюнька така. Це такий крем-пінка. Я перший раз таке бачу, дивіться, видавлюється таким мусом. Зволожуючи і розподіляється як кремчик по рукам. Прикольна така штучка. Дуже легенький такий. Оце взяла спробувати. Одразу ручки такі зволожені, приємні. І після такі, знаєте, оксамитові такі. Дуже приємні відчуття. Тоді далі купила знову ж таки свій улюблений антиперспірант Віші. Вчора якраз забігала в аптеку. Акція там була 350 гривень, зараз коштує. Бо в основному вже трохи більше 400. Тоді прийшло моє замовлення з сайту Minox. Замовила собі сиворотку для вій і для брів. Буду до літа якраз відрощувати собі. Так, ой, світло зачепила. Тоді замовила такий спрей. Це спрей для стимуляції росту волосся. Я от щось не можу зупинитися. Я як побачила ефект, що якщо користуватися регулярно, дійсно починає рости волосся. Я купляю один, другий, третій різні бренди, хочу спробувати. Це взяла ще такий, він американський, бачите, Made in USA.
Теж кажуть, що там прям зріст до 2,5 см за місяць. Я така жертва реклами, мені скаже, що воно працює, і мені одразу ж таки треба. Єдине, що, знаєте, я замислилася, а чи добре, що я їх так часто міняю? Може, треба взяти якийсь один і їм користуватися? А у мене виходить, що вони, кожен новий флакончик абсолютно нова фірма. Не знаю, чи це добре, поки що я не замічаю ніяких там пошкоджень, чи, як правильно сказати, не роздратована в мене шкіра голови, немає ні лупи, нічого. То абсолютно класний задовільний стан, волосечко росте, ну, але це я так задумалася. Мабуть, я поки що не буду більше їх скупляти. Я зараз довикористовую все те, що у мене є, і якийсь один собі оберу. Хоча я ще хочу від Karlie Shield спробувати. Побачимо. Так от, хочеться по одному, а виходить по-іншому. Так, далі заходила в Брокард. В Брокарді придбала. Ось що. По-перше, придбала олівець ArtDeco, колір 132. 132. Ай, сказати би вам назву. Не скажу, не бачу, чи не написано. Колір 132. Ось. Такий свотч вам зараз покажу. Дуже гарний колір. Дуже підходить до відтінку губ. І стійкий. Оце я підгледіла у Олі Осі. Вона радила цей олівчик і купила. Продається в Брокарді. І ще в Брокарді купила, там була якась суперзнижка на все, там мінус 30. І оце купила спонжик від Real Techniques. У мене колись вже був, люблю цю фірму. Він коли розбухає, намокає, він стає такий м'якуський. Мені подобається оцей зріз, дуже так зручно ним фарбуватися. Оце такий. І купила отакий пензлик, теж Real Techniques, 242 номер. Це такий, бачите, така форма, от наче як пальчик. І зручно консилер наносити, отак, перебиваючими такими рухами. От на цей пензлик взагалі була знижка мінус 50. Я пригадую, коли я починала займатися макіяжами, ну, як професійний візажист, боже мой, знайти Real Techniques – це була така проблема, це треба було тільки замовляти десь з-за кордону, там, з Америки, з iHerb. А зараз пішов у будь-який Брокард, купив собі Real Techniques. Прекрасно, мені подобається. Так, і зараз до Дня Святого Валентина в багатьох магазинах знижки. І я собі придбала крем від Dr. Ceuracle. Це крем з прополісом.
І придбала сиворотку ж до нього. Я хотіла спробувати саме цю серію з прополісом. Вона показана такій шкірі, як у мене, а у мене шкіра суха вже, мені треба там anti-age ефект, щоб сяяння було. Вона мені показана по всім параметрам, ця серія. Я хотіла її спробувати, але думаю, пізніше, пізніше якось, що ж треба використати те, що в мене є. Але знижки зробили свою справу. Купила ці засоби, ну поки що не відкриваю, чекають. Позакінчується у мене мій догляд, тоді вже почну використовувати цей. І магазин цей, де я замовляла, поклав мені дуже класні пробники. Показую вам. Це бренд Davro, це догляд за волоссям. Я не використовувала ще жодного разу, але у них такі шикарні відгуки в інтернеті, там воно з волоссям робить цей бренд прям щось неймовірне. Це у мене Deep Cleansing шампунь, глибоко очищуючий шампунь. І це якась, як я зрозуміла, чи не змивашка для волосся, чи як маска. Ну, ще я, чесно кажучи, тут не розбиралася. Дивіться, які пробники по 15 мл, до речі. Не на один раз вистачить, на два точно. Класні. Оце такі пробнички. А замовляла я це все в магазині моєму улюбленому. Отак він називається. Beauty Система. Це замовила оцей догляд за обличчям від Dr. Ceuracle. І оце такі мені пробнички поклали. Все, мої любі, це мої покупочки такі були за останній час. Побачимося з вами зовсім скоро в інших відео. Рада, що ви зі мною. Залишайте, будь ласка, коментарі, лайки, підписуйтесь. Бережіть себе. Всім до зустрічі. Па-па!